Будемо говорити про наземні роботизовані комплекси. Такі комплекси дедалі частіше використовують наші військові, зокрема ті представники тих підрозділів і бригад, з якими ми спілкуємося в наших етерах, вже неодноразово згадували, наскільки вони є важливими, допомагають безпосередньо практично виконувати ті чи інші завдання. Як, е, як це працює на практиці? Так? Як створюються такі комплекси? Які можливості мають? Зараз ми і поговоримо. Віктор Долгоп'ятов з нами на зв'язку, директор конструкторського бюро «Burevii». Пане Вікторе, доброго ранку. Ми раді вас бачити в нашому етері.
Вітаю.
Сподіваємося, так.
Добрий ранок.
І вітаємо заразом і прекрасний, прекрасний витвір, я так розумію, конструкторського бюро «Burevii». Познайомте наших глядачів, розкажіть, адже будь-яка розробка – це дітище і не тільки директора конструкторського бюро, але й інженерів, всіх людей, які працюють над такими технологіями. Хто це, що це, про що? Прошу.
Е, вітаю ще раз. Біля мене знаходиться дрон «Ardal». Він багатофункціональний. В даному випадку він представлений як логіст. В нього будуть, можуть бути, якщо зверху на нього поставити турель, знімається безпосередньо верхня корзина, ставиться турель, і він вже може виконувати штурмові дії. Він може за собою тягати вантаж, причепи, може транспортувати поранених, бо платформа розкладається безпосередньо і можна поранених за собою вести не лише в причепі, можна ще в жорстких ношах, все в залежності від умов. І дійсно так, це не моє досягнення, це досягнення команди, бо над цим дроном працювало доволі багато людей, і ми ну, продовжуємо його вдосконалювати, звичайно.
Так. Так. Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, як довго тривала розробка, чи брали за основу, можливо, іноземний досвід? Адже схожого типу роботизовані системи мені доводилося бачити в інших країнах. Чи це виключно, так би мовити, наша ідея, наша реалізація made in Ukraine на сто відсотків? Чи все-таки послуговувалися якимись технологіями колег за кордоном?
Звичайно, ми дивилися, які є роботизовані комплекси в світі. Але ми відштовхувалися від тих реалій, що ми можемо дістати на той момент, коли ми почали його розробляти, цей дрон «Ardal». Тому розробка повністю українська. Ми не дивилися, як його можна оптимізувати з точки зору до європейських або американських аналогів. Просто от вийшло те, що вийшло. Вийшло непогано, зайняло це сумарно більше ніж півтора року. От, і на даний момент цей дрон доволі непогано, непогано себе показує і виконує бойові місії.
Я так розумію, що його взагалі доречно назвати навіть такою мультиуніверсальною платформою, з огляду на те, що ви сказали, що це і евакуація поранених, і доправлення вантажів. Я, наприклад, бачив, що схожого типу дрони, вони навіть можуть займатися дистанційним таким собі мінуванням. Ну, а з огляду на те, що можна ставити туди турель, тобто вони ще можуть виконувати безпосередньо бойові завдання. Щоправда, цікавить ось такий малюк, такий, здавалося б, так невеличкий комплекс, але з такою кількістю завдань. А які його можливості, скільки він може проїхати і як взагалі відбувається керуванням? Було б взагалі прекрасно, якби навіть була така наглядна можливість зараз це продемонструвати. Будь ласка, розкажіть про особливості керування цим дроном і його дальність роботи, грубо кажучи, ну скільки максимум може проїхати, якщо це, звичайно, ну не секрет, аби там зайвої інформації не видавати, тому що ворог стежить за розвитком наших технологій.
Звичайно, ворог стежить. Ні, це не секрет. На подвійному акумуляторі цей дрон може проїхати шістдесят кілометрів. Але це якщо ми розглядаємо, що це більш-менш рівна місцевість. Якщо будуть перепади висот, будуть яри, ну, то ділимо на півтора. Тобто, умовно, те, це буде виходити десь кілометрів сорок. сорок-п'ятдесят, в залежності знову від задачі, від вантажу, який на собі несе. На собі він може вести сто п'ятдесят — двісті кілограмів і за собою може тягнути, в залежності від рельєфа, там, до півтонни, там триста-п'ятсот кілограмів.
Угу.
По асфальту він за собою тягне, автомобіль буксує три тонни за швидкістю до десяти кілометрів на годину.
Угу. Ну ось, пане Вікторе, ось в такій, в такій місцевості, де ви зараз, наприклад, перебуваєте, е, наскільки, ну, умовно, зручно, комфортно, безперешкодно може зараз рухатися такий дрон?
От. Це дуже коротко.
Ну, на шістдесят кілометрів запускати його не будемо, давайте хоча б е, кілька метрів покажемо нашим глядачам. Тобто ось така місцевість для нього – це легка прогулянка, чи все-таки певні виклики на його шляху є? Ага, ось так він рухається. Ну, досить жвавий.
Да, це, це легка прогулянка, тут не складна місцевість насправді. Це мала швидкість, щоб він нікуди сильно не поїхав. Його максимальна швидкість зараз п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів на годину.
Угу.
Фактично, ми її трошки загрубили, бо керувати на швидкості більше дванадцяти-п'ятнадцяти дуже важко, насправді.
Угу.
От.
До речі, до речі,
Можна зробити в нього тридцять, тридцять кілометрів на годину, але це вже буде так важкувато керувати.
так. До речі, щодо керування, як довго потрібно, аби опанувати таку технологію, наскільки це відрізняється, наприклад, від керування е, дронами, але ті, які в повітрі, так, безпілотниками? Чи принцип, ну, дещо схожий, тільки це їздить?
Принципіально дуже схоже, керувати їм можна навчитися навіть дитина. Дуже швидко. Це лічені хвилини взяти пульт, зрозуміти, куди стікерами рухати і які додаткові функції керування є, там, зменшення чи збільшення швидкості, наприклад.
Угу.
Основна задача – це не навчити керувати дроном, це навчити працювати команду безпосередньо з цим дроном. Ну, не лише з дроном, а взагалі з наземними роботизованими комплексами. Бо будь-яка робота по логістиці, по евакуації – це робота команди, а не одного оператора.
Так, безумовно. Пане Вікторе, мені доводилося свого часу спілкуватися з інженерами та розробниками ось таких важких октокоптерів, і вони мені розповідали, що дуже багато доводилося їм експериментувати з технологіями, з металами, тому що деякі, наприклад, дрони пошкоджувалися і втрачалася керованість їхня після того, коли там їх обстрілювали зі стрілецької зброї, там автомат, кулемет. Потім вони якось дійшли все-таки до оптимальних рішень, коли навіть там просто пробоїни в корпусі, вони жодним чином не впливали на роботу дрону. Як це відбувалося у вас? Які ураження, наприклад, не страшні для вашої розробки? Ну і все ж таки якийсь захист на дронові є, тому що ну, він, він жвавий, так, але його все одно, ем, ну, на жаль, так, напевно, що й можна уразити, якщо, ну, даруйте, але наїде на ту ж таку протитанкову або протипіхотну міну, напевно, що пошкодження ж будуть.
Звичайно, звичайно. Якщо цей дрон не їде на протитанкову міну, то від нього, мабуть, мало що лишиться, якщо це буде звичайна ТМ-ка.
Угу.
А так, взагалі, це не повна комплектація дрона. Тут не показаний весь захист, для того, щоб просто можна було побачити безпосередньо сам дрон. Він обшивається окремо бронею, для цього є спеціальні кріплення, куди це можна все встановити. Але будемо реалістами, що потрапляння сто двадцятої міни в цей дрон його виведе з ладу повністю.
Угу. Так.
От, тому, так.
Так, пане Вікторе, я б хотів би, щоб ви поділилися е, якраз історіями, конкретними прикладами з використання ваших дронів. Відомо так, що вони вже встигли і допомогти нашим бійцям під час евакуації. Теж колегам в інших ЗМІ ви розповідали про одну з історій, ну, яка відбувалася, скажімо так, майже блискавично. Треба було реагувати за кілька годин від повідомлення про те, що потрібна допомога до безпосередньо вже роботи на місці. Можливо, поділитися прикладами, коли такі дрони вже евакуйовували наших бійців або працювали як такі собі логісти, а можливо й приклади, коли дійсно була встановлена відповідна турель, і вони працювали безпосередньо по ворогові.
Чесно кажучи, у нас мало інформації про використання цих дронів, бо підрозділи не завжди цим діляться.
Угу.
Але є такі дрони, які працюють з турелями під ем ка дев'ятнадцять. От, е, працюють успішно. Є такі дрони, які вже більше року виконують логістичні функції. Вони працювали в Сріблянському лісі і під Торецьком, наскільки знаю, і в напрямку Авдіївки працювали. Але це була логістика, це була тилова логістика, доставка провіанта, доставка Б К. От. По евакуації та місія, в якій ми безпосередньо приймали участь, ну, вона сама по собі доволі складна, важка. У нас таких історій більш складних, ніж ця місія, надалі, ну, на жаль, поки що не було, може, і на щастя, що не було. От. Знаю, що були ще евакуації поранених цим дроном, але подробиць, на жаль, в мене немає.
Угу. Так. Пане Вікторе, як, на вашу думку, ця технологія використовується і розвивається в росіян? Адже, ну, це не секрет, що наш противник, якщо бачить, що нам щось вдається, намагається це скопіювати. Та й направду треба теж визнати, якщо в противника теж вдається якась технологія, то це абсолютно нормально і логічно його ж зброю, ну, скажімо так, направити проти нього. Як в контексті наземних роботизованих систем? Противник їх має, на якому рівні? Чи взагалі доречно порівнювати їхні спроможності з нашими? Яка ваша особиста думка і погляд?
На даний момент у них, в принципі, перед нами є фора, бо вони такого плану платформи, правда, більшого розміру, робили достатньо давно. І у них є можливість, вони доволі стрімко розвиваються, тому що невдовзі будуть баталії між роботами на полі бою, а не між людьми. На всіх ділянках, звичайно. Подивимося, наскільки швидко вони зможуть їх виробляти, наскільки вони будуть великі, але в них трошки є гігантоманії, тому дрони в них суттєво більші.
Так.
Це і свої плюси, і свої мінуси. Вразити суттєво легше.
Ну так. Пане Вікторе, вам дуже дякую за те, що знайшли час долучитися до нашого етеру, що розповіли про особливості роботи над цим дроном, роботи самого дрону, точніше, так, роботизованої наземної платформи. Спасибі вам і вашим колегам. Я думаю, що найбільше вдячності – це передусім від військових, яким ви допомагаєте. Спасибі. Віктор Долгоп'ятов був щойно на зв'язку, директор конструкторського бюро «Burevii». Пане Вікторе, на все добре і до зустрічі.
Дуже дякую. До побачення.